Привіт, на каналі Homki Bomki, і в сьогоднішньому відео я вам розкажу про ласощі для хомячка. Як ви знаєте, в мене є два хомячка джунгарських, і я купляю їм деколи ось такі ласощі різні і викладаю на YouTube, тобто я вам розказую, з чого вони, які вони загалом, яка їхня ціна. Ось такі кульки, природа, фірма Фієста, десерт кулька для гризунів. Тобто сюди входить, як бачите, три різних кульки за смаком. Всього коштує 48 гривень. Як бачимо, насправді кульки досить великі, і мені здається, що ціна для таких кульок досить нормальна. Тобто 48 гривень, якщо так порахувати, то для трьох кульок це дуже достатньо. І тільки перший раз таких купляю, тому ось такий експеримент. Ну, це розраховано більшості для одного хом'ячка, тобто зразу всі ці кульки вам хом'як не з'їсть. Та як в мене два хом'ячка, тому це досить швидко вони це все з'їдять. Як бачимо, розглядаємо ось ці кульки. Є ось така червона кулька, трав'яниста із кокосом. Ззаді все пише, до речі. Можете собі зупинити і прочитати, який тут є склад, де воно виготовлено все. Я так трошки зняв, щоб ви все собі прочитали. Як бачите, я витягнув ці всі три кульки. Є ось така трав'яна, одна з кокосом і одна така червона. Зараз я вам про кожну з них розкажу. Червона — це, скоріш всього, зроблена з бурякового борошна, з овесу, пшеничне борошно, пшениця, ячмінь, кукурудза. Ось тут видно, що кукурудза, можливо, ще насіння соняшнику, але це не точно. Другий такий шарик складається з різних трав. Дуже там багато різних трав я прочитав. Також, звісно, зерна, всякі насінинки. Третій шар також має з собою різні кукурудзу, як бачимо, насіння соняшника. І, звісно, дуже багато кокосу. Прям дуже багато, він осипається. Вся пачка майже була в тому кокосу, тобто, ну, досить облітав. А зараз я вам покажу трошки гарніше ці всі кульки. Ви зможете побачити точно, що там є зблизька.
Ось я поклав ці кульки нашим хомячкам. Пушці я дав саме з кокосом. Як бачите, вона дуже зразу налетіла на нього. Як бачите, їй дуже сильно подобається. Тобто зразу відчувся цей, напевно, що запах кокосу та смак. Тобто зразу хомячок на нього нападає і йому дуже, видно, подобається. Ну, пушці моїй сподобалось. Як бачимо, хомячку дуже сподобалося, і вона ще дуже довго його їла. Хом'ячку Пушку я поклав саме ось цей, так скажем, бурячковий шарик. Також зараз подивимося, чи він на нього так само налетить, як Пушка, чи йому він сподобається, чи ні. Можемо побачити, що Пушок більше принюхується, тобто він так більш ставиться до незнайомого з обережністю. Ось так. Як бачимо, Пушок не дуже щось хотів їсти, напевно, що. Ну так зовсім трішки, бо він в більшості це обнюхував і не налітав так, як Пушка. Хомячкам та мені дуже сподобались ці ласощі. Пиши в коментарях, що би ще мені таке купити своїм хомячкам та вам показати. Підписуйся та став коментарі. Усім па-па!